Зошит. Дивіться, що вам потрібно записати в зошит. В зошит ви записуєте число сьогоднішнє, так, 17 жовтня. Пишете лабораторна робота номер 3, вимірювання розмірів маленьких тіл. Я зараз позначу, що конкретно вам треба переписати. Значить, переписуєте мету і прилади, так? Потім далі пишете хід роботи, але інструкцію писати не будемо. Зразу кресліть табличку, щоб було швидше. От я синім виділяю, що потрібно в зошит записати. Отак. Значить, пишете оцю зверху шапочку, а далі табличку. Але якщо ви пробували вимірювати вже що-небудь, та, якщо у вас, наприклад, той самий об'єм, можна, наприклад, скористатися стаканчиком мірним. У мене ось, наприклад, є мірний стаканчик, це для моєї хлібопічки. Такий був стакан в наборі, щоб вимірювати об'єм борошна, коли засипаєш його. Так? Якщо в нього налить воду і пустить картоплинку, наскільки підніметься, такий об'єм. Так? Ми просто беремо і за шкалою прилада міряємо. Ну, я думаю, будь-хто з вас вимірював довжину, правда? Лінійкою. Працювали на математиці з такими вимірами, так? Думаю, з цим проблем точно не було. Але наша задача сьогодні вимірювати не просто вимірювати розміри, так? А вимірювати розміри дуже маленьких тіл. Наприклад, перше наше завдання, хто мені тут шкоду малює на екрані? <laughs> Чи це ви так намагаєтесь його перегрузити, да? Так. Перше наше завдання – це виміряти товщину дроту. Я не знаю, навіть чи вам видно на камері мій дріт. Такий він тоненький.
У мене нема ниток ніяких.
Так, це там, де я зараз, де я відео, де моє. Там я вам показую дріт, який ми будемо вимірювати.
Зараз
Я не знаю, переключається у вас, якщо ви на мене клацаєте і на картинку. Або я можу вимкнути зараз лабораторну роботу, щоб ви добре бачили мене.
Тут можна міняти місцями лабораторну роботу з вами.
Так, ну добре, значить тоді ви просто мене збільшите і побачите ось цю проволоку, яку ми будемо товщину вимірювати. Зрозуміло, що виміряти її лінійкою ми не можемо, тому що її...
У мене є така штука.
У вас є те, що ви можете вимірювати? Дуже добре, ви можете за мною повторювати і провести свої власні виміри, у вас буде краще. Так,
Я вирвав цю нитку із своєї майки тільки що.
так, да, до речі, нитку ми теж будемо визначати. Так, далі нам потрібно, щоб значить, виміряти товщину такого маленького об'єкта, ми що робимо? Ми беремо багато таких об'єктів, вимірюємо їхню товщину і ділимо на кількість. Це називається метод рядів. Так? І щоб поміряти проволоку, я беру ручку, на нею наматую проволоку. Так? Наматую її щільно один до одного виточок, щоб вони торкалися, але один на одного не наїжджали. Ви можете, в кого є нитка, можете одразу робити ниткою.
Там малесенько нет. Да, я принесу потом.
Ви можете, в кого є зараз нитка, намотати нитку, і тоді у вас буде, ми зразу зробимо два виміри.
Я
Я зроблю для проволоки, а ви зробите для нитки. Ми заповнимо зразу два рядочки таблиці. Значить, коли ви наматуєте, вам потрібно рахувати витки. Так, у мене зараз вже 4 витка. Ви можете наматувати спочатку не щільно, а потім брати отак, підсовувати один виток до другого, щоб не було дирок між ними. Так, підношу до камери максимально близько. Так, у мене зараз так, 6 витків. Можете, якщо ви збилися з рахунку, ви можете потім перерахувати, коли будете навпаки розматувати. Через те не лякайтеся, якщо ви збилися. 7, 8, 9, 10.
Три, чотири.
Так. Ось у мене виходить, бачите, виходить таке вже кільце 10 виточків. І я перевіряю, чи можу я вже виміряти його товщину. Так, якщо я вже на лінійці, ось я вже лінійкою можу виміряти цю товщину. У мене виходить, що моїх 10 виточків – це
Там малюю включенную камеру микрофон.
4 міліметра. Ось так, коли я вимірюю, виходить, що мої 4 витки, які я, ой, 10, вибачаюсь, 10 витків, які я намотала, це 4 міліметра на лінійці.
Просто.
Так? І, відповідно, в табличку ми можемо писати.
Угу.
Значить, перший дослід – це ми вимірюємо дріт. Значить, тут, де дослід, я пишу, що визначали. Дріт. Якщо не хочете писати дріт, ви можете писати одиничку, посилаючись на те, що вимірювання дроту – це наш перший дослід. Бачите, тут воно вище написано. Але я люблю зразу, щоб було слово, тоді не запутаюся, бо з цифрами можна тоді забутися. Значить так, довжина, яку я виміряла, це 4 мм. Так, мої кільця проволоки зайняли 4 мм. 4 мм нам потрібно записати в сантиметрах. Так, в одному сантиметрі 10 міліметрів. Так, значить, нам треба 4 поділити на 10. 4 ділимо на 10, що отримаємо?
0,4.
0,4, молодці. Значить, 0,4 це в сантиметрах, ми перевели. N – це кількість витків, які я намотала. Я намотала 10 витків, я їх рахувала. Хто мотає нитку, можете порахувати їх тоді, дивіться. Я можу зараз перерахувати, якщо я забулася, скільки витків, я можу зараз перерахувати, розмотавши. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ну так?
Ось, у мене 10 витків було зроблено. Значить, я знаю, що в мене N – це кількість витків, 10. І тепер нам потрібно знайти товщину однієї проволочки. Значить, дивіться, 10 витків, це значить, у нас було 10 таких проволочок. Вони зайняли 0,4 сантиметра. Значить, а скільки буде займати один? Так, щоб це дізнатися, беремо суперскладну машину фізично, виключимо її піщалку і рахуємо. Ми беремо 0,4, так, і ділимо на 10. Так, ділимо на кількість витків. Що отримаємо? Хто, може, усно справився? Ну, 0,4, коли ділимо на 10, отримаємо.
0,4.
Так, ми отримаємо 4 сотих. Коли 4 десятих поділили на 10, ми отримали 4 сотих. Значить, 4 сотих сантиметра – це товщина нашої проволочки. Ось таким чином ми визначили товщину проволоки. Чи є до цього запитання?
Дивіться, питання давайте зараз, тому що останній дослід про нитки, про нитку, я вам залишу на самим дороблять. Ми зараз ще другий дослід проводимо всі разом, а третій дослід залишаю вам. Через те подумайте, зараз запитайте, тому що нитка робиться точно так само, як дріт, через те я для вас залишу його на самостійне. Так, а зараз можете знову переключитися на відео. Так, ми визначимо ще величину пшонинки. Так, маку в мене не виявилося, пшоно виявилося. Так, ось я насипала собі пшона. І з допомогою ручки вистроїла його в ряд. Саме через те називається метод рядів, бачите? Ну, по суті, ми, коли наматували проволоку, ми теж робили метод рядів. Ось я до лінійки зробила ряд. Тепер лінійку, звичайно, треба посунути так, щоб це було від нуля. Ось так. І у мене виходить 1 сантиметр і 7 міліметрів. Так. В результаті виходить 1 сантиметр 7 міліметрів. Так, я записую наш другий дослід. Це пшоно. В нашому випадку пшоно. Там є варіанти пшоно або мак. Можете вдома теж на додаткові бали зробити ще й для маку, якщо бажаєте. Так, значить, у нас пшоно. У мене 1 сантиметр і 7 міліметрів. Значить, 1,7. Тепер мені треба порахувати, скільки ж я пшонинок поклала. Я їх просто ось знову ж таки буду перераховувати тут. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. У мене тут було 7 пшонинок. Ну, взагалі, у вас там рекомендували брати 10, але яка різниця, робиться все все одно однаково. І так, в мене було 7 зерняток пшона. Далі, що мені треба зробити? Хто пам'ятає?
Поділити те, що вийшло, на 7.
Так, ось це 1,7, правильно сказали. Значить, ми беремо 1,7 і ділимо на 7.
Так, виходить, дивіться, яке страшне число. Не знаю, як вам там буде видно. Видно, так? Значить, тут треба згадати п'ятий клас. У п'ятому класі вас вчили округлювати числа. Ви маєте це число округлити. У фізиці весь час прийдеться округлювати числа, особливо на лабораторних, тому що гарні рівні числа зазвичай не виходять. Значить, нам потрібно округлити, залишивши два знаки після коми.
Я знаю.
Що вийде?
Буде 0,24.
Правильно. Так, правильно сказано. Значить, пишете 0,24. Так, 0,24. Це майже четвертинка сантиметра, так? Угу. Десь так. Все з пшоном зрозуміло. Тепер нитку залишаю вам на домашнє. Так, нитка. Розумієте, як треба зробити, да? Так само нитку наматуєте на ручку, міряєте, скільки вийшло, і рахуєте кількість витків, скільки ви намотали. І потім ділите. У вас
Я проволоку наматувала, вместо того, щоб розмотати, я її просто зняла, у мене пружинка.
прекрасно. О, дивись, тобі буде легко рахувати витки. Вони добре зараз видно кожен виток, правда?
Да.
Добре? <clears throat> От ви вже ще один дослід, ще й пружність будете вчити. Ну, ми будемо вчити пружність трошки далі. Все, добре, значить, вам нитка ще залишилася саменьким помотати. І я вам ще допоможу з висновком. У нас залишилось буквально 3 хвилини до кінця уроку, да? Якщо вважати, що 25, так? Значить, в нас ще мова йде про те, що в кінці лабораторної роботи потрібно зробити висновок. До речі, першу лабораторну роботу від вас я теж ще не отримала. Може, у вас не було, може, ви не робили? Хтось робив. Крістіна, здається, була й робила. Першу лабораторну. Якщо ви часом не робили першу лабораторну роботу, нічого страшного, прогорніть вверх у групі Viber, там є відеозапис цієї лабораторної роботи. Відкрийте і запишіть собі в зошит. Так, бачу. Ви присилаєте за лабораторні роботи, я ставлю оцінки.
Я робила.
Да, я бачу, Крістіна щойно показувала. Значить, за лабораторні роботи ставляться оцінки, тому присилайте мені на перевірку. В кінці лабораторної роботи обов'язково потрібно писати висновок. Он там у вас написано четверте, да, зробіть висновок за лабораторною роботою. Я вам сьогодні детально поясню, як робити висновок, а ви подивитесь, хто робив першу, до першої теж так напишете висновок. Значить так, ви пишете висновок. Так і пишете слово висновок, ставите дві крапки і пишете на даній лабораторній роботі.
Ми. А далі потрібно написати, що ж ви робили на цій лабораторній роботі. Своїми словами можете сказати, що ви робили? Ну, що ми визначали?
Ми вивчали, як виміряти зернини, нитки, проволоку
Так, а як це все сказати коротко? Все правильно кажете.
і як виміряти.
Значить, як вимірювати, що саме? Ось у нас тут зверху написано.
Маленькі або тонкі речі.
Так. Да, маленькі, тонкі речі. Значить, отак ви можете і казати. Значить, ми навчилися визначати розміри маленьких тіл. Оце ваша робота, отака. Ви туди дописуєте ще нитку, присилаєте мені і зразу 12 балів.